Не ідеальна, і в деяких тумбах в мене ось такі завали. Просто уявіть, що цих банок було набагато більше. Для того, щоб організувати це все і розуміти, що в мене є, я купила ось таку корзину. На щастя, я люблю доглядати за собою, тому всі продукти в мене активно розходяться. В порівнянні з тим, що було три місяці назад і зараз, різниця величезна. Зараз я нічого не купую, крім того, що в мене закінчується. Також іноді мені щось дарують, але я нічого не купую. В доглядових продуктах хочу, щоб у мене був мінімалізм. Якщо подивитися мої перші відео в TikTok, там взагалі було три банки. Як живуть б'юті-блогери, я взагалі не розумію. В них, мабуть, ванна схожа на магазин. Коли я почала це все розбирати, мені здавалося, що однієї корзини мені не вистачить, і я нормально так стресанула. У когось є пакет з пакетами, а в мене була тумба з баночками. Ось це подарунок від одного українського бренду. Знаєте, що я зрозуміла? Що всі ці баночки, крім п'яти, я замовляла в Україні. І навіть прокладки з України українського виробництва. Хочете відгук на прокладки Made in Ukraine, тому що я не знала, що таке існує. Вони виготовлені з безпечних матеріалів, мають індикатор і не парять. Дівчата зрозуміють. Є денні, нічні і щоденні. Зараз покажу. Баночки організовані, тепер будемо спостерігати, як швидко я це все використаю. І показую щоденні прокладки, це український бренд Feel Fine. Не можу їх ні з чим порівняти, тому що нічим схожим я ніколи не користувалась. Гель буду тестувати. Будучи дитиною, я зрозуміла, що волосся – це моя гордість, і почала за ним активно доглядати. Тоді ми жили в цій квартирі, і кожну неділю я закривалась у ванні на півтори години. Там я робила всі можливі домашні скраби і маски для волосся. Тоді не було можливості купувати в магазині, та і я дуже соромилась просити у мами. Якби ж я тоді знала, що волосся потрібно сушити феном і витягувати гребінцем, воно б виглядало ще більш розкішним. Але все рівно видно, як воно блистить. Це я просто робила декілька домашніх процедур і втирала масло проти випадіння. Щодо генетики, так, генетично у мене досить густе волосся. Колір нагородила природа. А щодо якості волосся, тут п'ятдесят на п'ятдесят. Моє волосся сильно вигорає на сонці, через це стає сухим і сильно плутається. І без додаткового живлення результат такий же. Воно стає сухе і плутається. Тоді я вже могла залишатися з таким волоссям, воно густе, блискуче, плюс я отримувала постійні компліменти. Але я хотіла краще, хотіла ось так. Мало хто знає, що в мене хватка пітбуля. Якщо мені треба, то мені треба. Я почала удосконалювати свої знання та звички і звела їх до декількох найрезультативніших. Тепер я маю навички та знання на все життя. Своє волосся я довела до ідеалу завдяки дисципліні. Всі свої навички за запитом багатьох дівчат я передаю вам в закритому телеграм-каналі. Як туди потрапити, я напишу під відео. Від часу я організовую генеральне прибирання своїх тумбочок або шухляд. Я це роблю переважно в ті моменти, коли в голові хаос і потрібно трохи переключитись. Тому сьогодні прибираю в шухляді з косметикою. Останнім часом мені подарували багато нових продуктів, тому потрібно це все організувати. Чесно кажучи, я думала тримати косметику в своїй косметичці, тим більше вона в мене дуже гарна від Louis Vuitton.
Але в мене її так багато, що вона туди просто не влізе. Наразі все розкладаю в шухляду, а далі подивимось, можливо, щось розхламлю. Хоча деякі продукти вже закінчуються і косметики стане менше. Деякі подарунки я вам вже показувала, а деякі ще ні. Робимо розпаковку. Набір від Yves Saint Laurent – подарунок від мого менеджера. Все, що треба помити, кидаю в раковину і ще одна розпаковка. Це нашумівші продукти від українського бренду Hedonic. Пакування просто космос, яке красиве. Тут є продукт по догляду за віями та бровами, гель для фіксації брів, одразу протестую, бо збираюсь на вечерю. Фіксація десять із десяти, ідеально. І коричнева туш з ідеальною маленькою щіточкою. Коричневу туш я хотіла давно і була дуже рада її тут побачити. Туш подовжила мої війки і головне, вона не осипалась за півдня. І не залишила слідів під очима, тому що в мене таке часто трапляється. Продукт для догляду ще протестую, для нього потрібен час, а інші два щиро рекомендую. Мию пензлики та чохли і кладу сушитися в горизонтальне положення. Прийшло декілька контейнерів для організації круп. Деякі баночки були побиті, мені за них повернули кошти, але доведеться очікувати на нову поставку. Одразу скажу, що кінцевий результат мене не влаштовує, але я в процесі. Майже завжди я мию посуд і готую їжу в рукавичках. Максимально бережу шкіру своїх ручок, бо я і так мию їх дуже часто. Витерла баночки паперовими рушниками і даю їм час просохнути, щоб не було вологи всередині. Взагалі я не люблю набиті тумби і набитий холодильник. Але наш друг часто приїжджає готувати до нас, привозить з собою продукти і псує мою організацію. Але я дуже сподіваюся, що найближчим часом моя шухляда з крупами буде виглядати як на картинці з Pinterest. Також написала список страв, які буду готувати найближчим часом, щоб використати деякі крупи. Взагалі я така людина, якій простіше поїхати в магазин, купити те, що мені треба конкретно сьогодні, ніж робити вдома склади. Ось так я хочу, щоб все виглядало, а в реальності все виглядає зараз ось так. Шкіра гладенька, як у дельфіна. Саме тому розповім вам про свій догляд. Декілька разів на тиждень роблю масаж сухою щіткою. У мене натуральна щетина середньої жорсткості. Рухи роблю або кругові, або знизу до верху. На постійній основі користуюсь скрабами для тіла або рукавичкою для скрабування. Скраби використовую або магазинні, або роблю сама. Ще маю ось таку жорстку рукавичку з люфи, нею пропрацьовую зони, де можливо поява целюліту. Гель для душу використовую з тієї ж серії, що і крем. Він залишає легкий аромат на шкірі, а крем його підсилює. І крем, і гель в мене з нішевим ароматом Velvet. Він створений на основі парфюму Baccarat Rouge п'ятсот сорок. Коли шкіра попередньо поскрабована, крем краще проникає і зволожує її. Кремом користуюсь один-два рази на день протягом багатьох років. А ще мені кажуть, що я дуже приємно пахну навіть в ті дні, коли я не користуюсь парфюмом. А все тому, що крем залишає легкий шлейфовий аромат. Хотіла навести порядок в своїй шухляді з б'юті засобами. Продукти, які майже закінчилися, відклала, буду ними користуватися в першу чергу. Нові продукти не купую давно, за виключенням тих, якими користуюсь на постійній основі. Крім шухляди, де я прибираю, є ще тумбочка, яка теж забита б'юті продуктами. Тому я замовила красиву корзину, щоб організувати все і там. В моїх перших відео в TikTok ця шухляда була напівпорожня. Недаремно мені писали коментарі про мінімалізм. Потім мої тумби почали наповнюватись поступово різними продуктами, і мені це дуже подобається.
Хотілося мати всього і дуже багато. Я насолодилась цим моментом, і зараз хочеться повернутися знов до того ж мінімалізму. Я не лінуюсь доглядати за собою, тому продукти закінчуються досить швидко. В шухляді я все розставила в такому порядку, як мені зручно, і протираю поверхню зверху, тому що там збирається багато пилу. Для обличчя я користуюсь лише Medic вісім, для волосся Moremo, а для тіла Feel Aroma Home. Аромадифузори теж від бренду Feel Aroma Home.